Друзі, до вашої уваги Renault Megane дві тисячі одинадцятого року в дуже-дуже чудовій комплектації. Двигун тут один і п'ять ді сі ай дизельний. Е, по пробігу сто дев'яносто тисяч. Е, автомобіль в дуже чудовому стані. По авто були незначні пошкодження, професійно виправлені сліди цих пошкоджень. Ось автомобіль просто в чудесному стані зовні. Нарікань до автомобіля зовні немає ніяких. Так, трошечки по машинці. Розповідаю. По двигуну було зроблене повне Т О. Замінили е, ремінь Г Р М, ролики та помпу, поставили все оригінальне. Про це є відеозвіт, я спеціально зняв відео. Це було зроблено на сто дев'яносто тисяч, після цього автомобіль проїхав триста кілометрів. По ходовій частині замінені рульові тяги, наконечники, е, правий рычаг шарові на лівому рычагу і сайлентблоки на лівому рычагу. Повністю все було замінено, оскільки автомобіль проїхав двісті тисяч і потрібно було зробити Т О. Тобто автомобіль повністю готовий до роботи. Е, якихось моментів, в принципі, немає по ходовій частині. Е, задні е, диски разом з підшипниками помінені також. Тобто до дисків немає питань, вони тут йдуть разом у комплекті з підшипником. Ось, розповім трошечки по салону. По комплектації, до речі, е, безключовий доступ, е, згортання зеркал, підігрів зеркал і регулювання електродзеркал. Карти в досить такому непогані стані. Видно, що автомобіль не має пробігу більше, ніж двісті тисяч. Нічого не зашорпане. Такий гарний руль у нас тут стоїть. Ось сидушки треба трошечки похімчистити. Ось шестиступочка у нас тут. Музичка, до речі, замінені всі колонки, тому що з правої сторони колонка репіла і взаді справа репіла. Вони всі замінені на шістнадцятки замість тринадцяти. І досить гарна акустична музика. Ось. Е, карти з картою пам'яті, спеціально завантаженими картами. Помилок ніяких немає від слова зовсім. Так. По задній частині автомобіля так само. Ну, треба зробити невеличку хімчисточку хіба. Дружина їздила. По багажнику Також місця більш достатньо. Це велике таке автокрісло дитяче. Ось. Воно регулюється взад і вперед, тому воно досить таки масивне і воно сюди влазить і ще є додаткове місце. Також усе у комплекті, запаска також у комплекті, домкрат, трос, усе, що повинно бути в автомобілі, там є під ковриком, не буду зараз діставати. Ось, друзі, тому якщо когось цікавить, телефонуйте, буду радий розповісти вам додаткову інформацію і завжди на зв'язочку.